Ваше величнесте в день народження, прийміть найщиріші вітання від усієї багатотисячної громади українського незламного міста Миколаїв. Бажаємо міцного здоров'я, щастя, миру, гармонії та процвітання вам і всьому народу Данії. Велика вдячність в наших серцях за міцну руку підтримки, яку простягнула нам ваша країна в часи тяжких випробувань. І як тільки мир запанує на українській землі, з радістю чекаємо на вас у сонячному південному краї. Много літа, Ваша величнесте, королево. З днем народження